У юні роки Олександр захоплювався історією, багато читав саме про воєнні події. Тепер і його ім'я увійшло до героїчної сторінки новітньої історії України.
Кожного дня ми будемо йти і дивитися в очі цій людині, яка захищала нашу Україну, виступала за єдність України і віддала своє життя.
Вчителі дев'яносто другої школи, товариші та колеги по залізничному цеху Південного комбінату пам'ятають його скромним, відповідальним хлопцем і хорошим другом, який завжди був готовий прийти на допомогу.
До сих пор мы помним его, помним его улыбку. Имя Саши всегда будет в списках У Ж Д Т, и мы никогда не забудем его подвиг, который он совершил во имя независимой Украины.
Та найтяжче сьогодні рідним – втрата сина і брата й досі ятрить серце відкритою раною.
Какие у кого проблемы, он самый первый прибегал и везде, и очень ответственный. И дочка до сих пор за него вспоминает и плачет за ним. Конечно, гордимся, что у нас такой герой. Ну, у нас такая боль, что
Попри молодий вік, слабодухим Олександр не був з перших днів своєї участі у бойових діях. Навіть кілька тижнів полону після Іловайського котла не зламали його. Спокійний, виважений, зі сталевим характером. Таким пам'ятатимуть його побратими з сорокового батальйону. Сергій Бондаренко згадує, його відділенню пощастило вийти з Дебальцевського котла. Після гучного бою під Новогригорівкою сепаратисти більше не поткнулись на їхній опорний пункт. Тоді як підрозділ Олександра Яцькова потрапив в оточення.
Вони робили доклади вищестоящому керівництву про те, що вони б'ються в оточенні, але е, дуже такі вялі потуги нашого командування е, не дали результату для того, щоб звільнити наших хлопців. А Сашко, він був таким дуже принциповим, таким безстрашним воїном. Він коли ще входив в Дебальцеве, він казав, що якщо так станеться, що е, прийдеться здаватись в полон, я в полон не здамся. В цьому був весь він.
сімнадцяте лютого був останній день перед виходом українських воїнів з Дебальцевського плацдарму і день наймасовіших атак противника. Олександр з товаришами відстрілювався до останнього.
Действительно показал себя с героической стороны, э, показывая пример твердости духа, э, беспримерного героизма. Несмотря на все события, на, на обстановку оперативную, он сражался до последнего патрона.